Індексація пенсій 2025. Підвищення буде, але не для всіх. Хто гарантовано отримає підвищення, а кому не світить нічого. Дивіться повний розбір нових правил без води та складних юридичних термінів. Кому індексують пенсії? Індексація пенсій з 1 березня 2025 року стосується тих пенсіонерів, які отримують пенсію за загальним законом про пенсійне страхування. Простіше кажучи, це більшість людей, які заробили пенсію своєю працею. Пенсії зростуть на 11,5%. Цю цифру вирахували, враховуючи інфляцію та зростання зарплат. Важливо розуміти, що індексується саме базова пенсія без врахування різноманітних доплат, надбавок чи гарантій, які встановлені індивідуально. Хто не отримає підвищення з 1 березня? На жаль, не всі пенсіонери відчують підвищення з 1 березня. Хто ж залишиться без індексації? Розберемо по черзі. Перша категорія – це нові пенсіонери. Індексація не розповсюджується на тих, хто вийшов на пенсію після 1 січня 2025 року. Їхні пенсії вже розраховані з урахуванням актуальної на той момент заробітних плат, тому додаткове коригування для них не передбачено. І друга категорія – це люди, які вийшли на пенсію протягом останніх 3 років, тобто після 1 березня 2022 року. Також не індексуються. Це пояснюється тим, що ці розрахунки вже базуються на відносно сучасному рівні заробітних плат. Проте для цієї категорії пенсіонерів можливі невеликі надбавки, як це практикувалося у попередні роки, це, наприклад, підвищення у 100-135 гривень. Перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з квітня. А тепер важлива інформація для тих, хто продовжує працювати на пенсії. У березні проведуть індексацію, а вже з 1 квітня цього року вам зроблять перерахунок. Але виплати за перерахунком надійдуть тільки у червні, одразу і за квітень, і за травень. Кому ж саме перерахують пенсію? Це станеться, якщо ви до 1 березня 2025 року виконали одну з двох умов. Або напрацювали 2 повних роки стажу після того, як вам призначили пенсію, або після останнього перерахунку минуло 2 роки. А що ж з спеціальними пенсіями? Щодо спеціальних пенсій, тобто військовослужбовцям, колишнім чиновникам, чорнобильцям та іншим, які регулюються окремими законами, питання їх індексації з 1 березня ще не вирішено.
Можливо, за аналогією з минулим роком ці виплати також будуть проіндексовані. Стережіться, якщо ваша пенсія перевищує 10 прожиткових мінімумів, тоді є обмеження, підкріплене законом про державний бюджет та постановою Кабінету міністрів номер 1. Мова йде про громадян, чиї пенсії перевищує 10 прожиткових мінімумів. Мова йде про громадян, чия пенсія перевищує 10 прожиткових мінімумів. На сьогодні це 23 610 гривень. Суму перевищення розраховують за спеціальними понижуючими коефіцієнтами. Справедливий перерахунок пенсій. Люди, які вийшли на пенсію у 2020 році, часто стикаються з проблемою неправильного нарахування виплат. Це пов'язано з тим, що їхній середній заробіток за 3 попередні роки перед призначенням пенсії не був належним чином проіндексований. Якщо ви підпадаєте під цю категорію, звертайтесь за допомогою. Є цілком законні підстави повернути вам виплату справедливої суми. Перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку та отримайте безкоштовну консультацію. Ми проведемо детальний аналіз вашої пенсійної справи, розрахуємо належний розмір пенсії з урахуванням усіх коефіцієнтів індексації та допоможемо вам отримати перерахунок і виплату заборгованості. Тож, індексація пенсій – це важливий механізм підтримки в умовах інфляції. Хоча не всі категорії отримують підвищення з 1 березня, проте більшість пенсіонерів все ж відчують позитивні зміни у своїх виплатах. На цьому все. Дякуємо за увагу. Не забудьте підписатися на наш канал «Мережа права», щоб завжди бути в курсі змін і знати більше про свої права. До зустрічі у наступних відео.